Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я у своїх відео розповідаю про парфумерію. Запрошую до перегляду цього відео, запрошую підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, але переглядаєте час від часу мої відео. І переходжу до теми. Сьогодні в мене така вже е, майже постійна рубрика сліпих затестів. І ось цей мішечок із шістьма ароматами приїхав мені аж із Кракова від Ані. Я лишу посилання на її YouTube канал в описі до цього відео. І хочу сказати, що Аня гарно розповідає про парфумерію, Аня розповідає про цікаві аромати, і взагалі у них в Кракові з'являються новинки якісь раніше, ніж у нас, і вона має до них доступ. Ну і в парфумерних магазинах Кракова представлені взагалі різні цікаві нішеві бренди, наприклад, Zoologist той самий. Ось, і якраз про Zoologist я хочу і почати це відео, тому що Аня разом із цими шістьма ароматами прислала мені ще й фіолку їхнього нового аромата «Тигр». І тигр для мене це такий нічний теплий ліс. Там відчувається така нічна темрява, тиша, спокій, пряні трави. З часом цих прянощів стає набагато більше, додається димність, ну і деревинність нікуди не зникає і теж тримається до кінця аромату. Присутність самого хижака мені тут геть не відчувається, тобто це вже аромат без анімаліки, а про оточення цього тигра, про дерево, про прянощі, трошки про трави, ось, і димність. І ну, це дуже гарно зроблено, без анімаліки, без тварин. От в корові теж тваринки самої немає, але сам аромат гарно зібраний. І тигр так само. Мені здається, що і от їхня недавня мишка Harvest Mouse теж, мабуть, щось в цьому ж ключі, що це щось зрозуміле, приємне і таке, що хочеться носити. Ось, і тигр. Тигр дуже цікавий. Мені сподобався, а я разом з вами після таких приємних вражень про відомий мені аромат приступлю до опис тих ароматів, які я не знаю. Я от дістаю зараз із конвертика ще отакий пакетик з відповідями. І я тримаю на поготові ноутбук. Якщо тут, ну, не буде нот, то я пошукаю на фрагрантиці, тому що деякі з цих ароматів мене прям зацікавили, що ж там у них заявлено. І я і тестила їх по порядку, і почну теж з першого. І перший аромат. Ой.
Перший аромат для мене якийсь такий мускусно-квітковий. Я чую в ньому на старті трошечки зеленого чаю якогось. В ньому є трошечки деревини. Квіти, як на мене, з якимось таким фруктовим відтінком. Це все легенько, приємно. Аромат такий спокійний, досить лагідний. Мені здається, що тут є трошечки амбродеревини, але ну, зовсім мало. Ось я ще пшикну на себе. Так, він е, ну, такий свіжоквітковий, але м- просто м'якенький, приємний, е, ледь-ледь свіжий. Е, мені здається, що це могло б бути або якийсь люкс, але я ну, не знаю, такого не пам'ятаю, або, можливо, це щось з Доктор Грітті або якихось таких е, приємних марок. Да, от зараз він мені трошечки ледь-ледь фруктовий такий якийсь чай, е, таке враження від нього. Ось, і, е, здається, ну, він не дуже довго тримався, але досить непогано, е, ну, довше, ніж колонь. І давайте подивимося, що це. О, перший аромат зараз розріжу. Я взяла манікюрні ножички, інших не знайшла під рукою. І перший аромат, ой, Аня роздрукувала мені навіть акорди. Це Gris Dior від Dior. Він належить до групи ароматів квіткові, і в ньому дерево, земляний акорд, мох, троянда, пачулі, пряний акорд, цитрус, амбра, пудровий, квітковий. От він для мене якийсь такий, так, квітковий. Ну, от бачите, я щось е, фруктове в ньому знайшла, але ну, не заявлено його. І зеленого чаю теж не заявлено, тут зате є цитрус і, е, і пачулі. Ось, але не знаю, можливо, що я не дуже багато на себе наносила, але він мені досить легенький. А Gris Dior, я, здається, в старому якомусь випуску колись тестила і мала фіолку, він мені здавався такий фруктовий трошки, такий полунично-трояндовий із пачулями. Він мені тоді такий був. А тут, от, ну, ця, видно, тут пачулі я, можливо, сприйняла як оцей такий ем, трошки амбродеревини і мускусу. Ось, але пудровість, так, пудровість в кінці в ньому теж була на моїй шкірі. Давайте знайомитися із другим. Так, беру фіолочку. До речі, другий е, трошечки така е, рожева чи е, Трошечки фіолетова рідина. Ну, такий дуже світлий колір. І це однозначно смородина. Він свіжий, він зелений, він трошки лимонний, або навіть не лимонний, а грейпфрутовий на старті. Відчувається зелень розтертого листячка смородинового. Відчувається сама солоденька ягода. Я спочатку навіть якусь вербену в ньому вловила, але потім вже повторно рознюхувала, що ні, це не вербена, це от якесь таке листячко, зелене, смородина із, зі своїм листячком. Ось. І мені здається, що це щось подібне до Меліори від Parfums de Marly, але я щось не пам'ятаю, якого кольору Меліора має бути. Мені здавалося, що вона прозора, як і сам флакончик, але, можливо, то вона трошки підфарбована, а я на це не звертала уваги. В будь-якому разі аромат гарний, і оцей другий один із фаворитів у мене з цих ароматів у сліпому затесті. Наче все про нього розказала, він мені дуже подобається, він приємно солодкуватий, помірний такий і дуже гарний. Тому я от дуже хочу дізнатися, що ж там всередині. Особливо, якщо це не Меліора, а щось інше. Бо Меліору я тестила вже давненько. А ні, це не Меліора, це Rouge Trafalgar від Dior, але в ньому є смородина. Випущений у дві тисячі двадцятому році. Група шипрові фруктові, верхні ноти малина, полуниця, черешня і мандарин, ноти серця чорна смородина і грейпфрут, і в базі мускус і пачулі. От, і я хочу сказати, що він, цей Rouge Trafalgar, дуже класний. І зараз на літо він гарний. І от якраз про грейпфрут і смородинку історія дуже і дуже симпатична. От, дуже класний аромат. Наступне. Наступний номер три. І номер три. Номер три. Для мене це якісь терпкуваті квіти з кислинкою, і прям ця кислинка в ароматі з розвитком аромату сильніше. В ньому є виражена на шкірі гіркувата мильність. І от таку гіркувату мильність я часто сприймаю як неролі, тому я думаю, що це все ж таки аромат про них. Це щось, я думаю, люксове і, можливо, якийсь із год Шанель. Але неролі, хоч вони такі гіркувато-мильні, тут цей аромат, але він мене не душив, як душив мене колись Парі, Парі Рів'єра. Від Шанель, от там чогось неролі мене конкретно душили, я прям не могла його носити. Один раз на собі поносила з пробника і е, віддала його далі. Ось, і ну, я взагалі не дуже люблю неролі, тому цей аромат такий трошечки для мене суперечливий, ось на мій смак, але, ну, знову ж таки, зроблений чисто і гарно. І давайте подивимося, неролі це чи не неролі.
Так, ось так. І це аромат... О, це Fiore d'Ulivo від Xerjoff. Отака от несподіванка. Е, Мандарин Амалфі, лотос, базилік, амбрета, цвіт оливи, магнолія, жасмин, мускус, бензоїн і амбра в нотах. І а гіркувата мильність. Ну, гірчинка це, мабуть, від цвіту оливи. А від чого тоді мильність? Цікаво. От трошки трав'янистість, це видно цей лотос і базилік, які в ньому є. Оцю трав'янистість дають. І, ну, він загалом такий аромат теплий, е, теплий з кислинкою. От він на мені був. Е, отакі от. Те, що виявилося зовсім не неролі, але от трошечки мильність у нього є і гірчинка, але гірчинка така не противна. Ось. Четверте. Четвертий аромат це трошечки загадкове щось, бо тут, тут є водночас і щось знайоме, і щось трошечки свербляче. І я не можу пригадати, що це таке. Тут якийсь такий сверблячо свіжий старт. Я зараз собі ще на руку його нагадаю. <clears throat> Ну, сверблячий, можливо, не знаю, якийсь мускус такий в ньому. І в ньому щось є таке е, трошечки пудрово-геліотропне, але не солодке. І в ньому є е, трошечки аромату гречаної каші. От, е, щось подібне до Льо де Вер Маля, ну, але це, це не воно, бо це значно е, сильніше і, ну, відчутніше, бо там щось зовсім акварельне. І е, є якась кисленька спеція, е, і м, є трошечки, буквально трошечки солодинки. Е, я вагаюся, чи є тут пачулі, але мені здається, що ні. Але трошечки якогось чи сирої деревини якоїсь вологої, чи трошечки підвальчику в ньому от я відчуваю. І я от взагалі щось не можу здогадатися, що це був за аромат. Ну це, <clears throat> напевно, знову ж таки, не мас-маркет і не люкс, або якщо люкс, то бутіковий, але мені здається, що це щось таке у ніші. О, якраз четвертий е, випав папірець, і зараз прочитаю, що це... О, я такого не знала. Це Wind Flowers від Creed. Wind Flowers, там жасмин, апельсиновий цвіт і персик. Далі жасмин, тубероза, троянда і в базі мускус, праліне, сандал і іриси, апельсиновий цвіт.
Знову ж таки, повторюється і в верхніх нотах, і в базі. Це апельсиновий цвіт. Геліотропу тут немає, тут є тільки ірис, який, ну, може трошки пудрити. І він якийсь такий е, досить цікавий, е, ну і неоднозначний для мене на шкірі. Е, ось цю солодинку, мабуть, оця фруктовість від персика дає, але вона якась така, ну, не дуже натуральна, ось я б так сказала. Е, але воно якесь таке цікаве. Ну, пачулі тут все ж таки немає, але є сандал. Ось так. Е, і, о, п'ятий аромат. Переходжу до п'ятого аромату. Попередній я таки не, не повгадувала. Е, і п'ятий аромат мені от наряду із другим дуже сподобався. Е, тут я відчуваю, так, що я тут відчуваю? Це дуже класний, чистий, прозорий літній аромат. Е, в ньому є легенькі квіти. В ньому є лимончик дуже гарний на старті. Ем, трошечки ванілі, мені здається, є, але ну так, ледь-ледь натяком. Е, мені, мені от схоже було на якийсь від Maison Francis Kurkdjian, ем, там щось Aqua Celeste, Aqua Colonia, я не пам'ятаю що, але я щось тестила, і от воно мені якось було в, в ту сторону, так дуже гарно, дуже прозоро, такий свіженький, бадьоренький лимонад, чистий, такий дуже-дуже гарний і позитивний літній аромат. І це свіжий аромат, більше в холодну сторону, а не в теплу. І от я, можливо, ще нафантазувала, от я не знаю колонь Кіліана, який минулого року, здається, вийшов. Ось, і, ну, якби от, ну, я його не знаю, але я могла уявити, що це б і якась така інтерпретація класичного колоня Кіліану. Тобто це гарно, це свіжо, лимонадно, про якусь таку от чистоту, освіжаючий аромат на літо. Зараз дізнаємося, що ж це таке було. І п'яте. А, це Neroli Amara від Van Cleef енд Arpels. Я чомусь не тестила, хоча Van Cleef в нас стояли в Брокарі раніше. Квіткові зелені, і тут парфумер Квентін Біш, в нотах мандарин, бергамот, італійський лимон, рожевий перець, апельсиновий цвіт, кипарис, груша, чорний перець, неролі в базі і білий мускус. І це, <clears throat> і це я вже сказала, що це прям оцих другий і п'ятий аромати, це Rouge Trafalgar і Neroli Amara, це прям от фаворити із цієї підбірки в мене. Дуже класні. Лишається шостий аромат. Шостий аромат, скажу чесно, що він для мене лишився загадкою, бо я його чомусь не відчуваю нормально. Тобто я відчуваю, що в ньому щось має бути, але що конкретно це є і чим воно звучить, я не можу зрозуміти. І я думаю, що це, можливо, якась молекула, або якщо не молекула, то там, не, якщо не Escentric Molecules, то, можливо, це щось від Juliette Has a Gun, бо воно мені майже нічим не пахне. Я тут раніше його наносила на руку, я відчуваю, ну, мабуть, тут є якась амбродеревина або мускус, але вони такі ледь-ледь помітні. Я така думаю, так, ну що ж це може бути? Ну, квітковий якийсь аромат, ні, я не чую там квітів. Якийсь такий компотик, фручулі, ну нема там ні пачуль, ні е, фруктів якихось виражених. Щось там має бути якась родзинка, яку я, напевно, не відчуваю. Е, і, ну, от все. Деколи, до речі, от я вчора наносила на ніч його на руку, і він мені пах якось навіть трошки пудрочкою. Е, Сьогодні от я наносила і все, мені здається, що там якась крапелюшечка амбродеревини є, або якихось, або білий мускус. Можливо, ну воно не свербить, не свербляче, якесь щось дуже ніжне і не знаю, чому воно грається зі мною від ледь помітної пудри до практично нічого, якогось такого запаху моєї шкіри, щось таке наближене, то це щось таке дивне для мого носу, що він його не може нормально розчути. І я вже буду розказувати, що ж це насправді. І це Квентін Біш Валая, чи Валая, Валая, напевно, від Parfums de Marly. Це їхня новинка. Ось, справді, я, мені було ще цікаво подивитися, бо в нотах у нього альдегід, білий персик, мандарин, бергамот, апельсиновий цвіт в серці, конвалія, петалія, ветивер, магонія і німфеаль, і в базі мускус, амброксан, акігалавуд і ваніль. І от я цікавилася і думала, що ж там таке, бо е, там про, наче про ніжність, про білий аромат, там мало не аромат нареченої по бріфу, е, але ж це Квентін Біш, і я думаю, ну якщо він такі гучні аромати робить, то що ж він зробить з цим? І піраміда така якась величезна, сильна, а ось ця валая, і вона мені за рахунок чогось, не знаю, чого, вона мені от майже нічим не пахне. А оце десь, десь оці мускуси, я тут ледь-ледь чую базу, а щоб мені е, якісь персики, якісь альдегіди <clears throat> якось сильно відчувалися, то чомусь ні. От якийсь такий прикол був так само, як я недавно тестила аромати Легаліон, і там вони всі, і липа від того ж Квентіна Біша, і там ще був Шампс де Май, здається, і І тюльпан, здається, від Легаліону. І от я їх теж відчувала дуже слабенько. Тобто я розумію, що, мабуть, ну, я чую якісь конкретні ноти в них, кілька нот, там, наприклад, в липі липовий мед і трошечки пудри, але воно якось дуже тихо для мене звучить. Ну і тут чомусь на цій базі для мене всі інші компоненти майже не відчуваються. От м, якась така от прозора пудрочка, прозора вуаль, в принципі, більш от справді зробив, виходить такий легенький і невагомий, ну принаймні на мій ніс аромат. Дуже дякую Ані за підбірку. Це такі і новинки, і дуже класні, цікаві бренди. Було захопливо з ними знайомитися. Пишіть мені, чи знаєте ви якісь з цих ароматів, чи, можливо, ви раніше хотіли з ним познайомитися. Ось, діліться вашими враженнями. Дякую вам за увагу. Як завжди, буду вдячна за лайки. І до нових відео. Бережіть себе, бувайте!